Вітаю, мої хороші! Готуємо хрумкі млинці або ж млинці трубочки. Просто, легко і цікаві смаколики на вашому столі. А найголовніше – це дуже і дуже смачно. До праці! 2 яйця змішуємо з цукром 90 грамів. Всипаємо ванільний цукор 10 грамів. Дрібка солі, не прибирайте, сіль потрібна і в солодкій випічці. І вливаємо 165 грамів молока кімнатної температури. Для орієнтування у мене 22 градуси. Бажано, щоб всі продукти були кімнатної температури, не холодні. І гарненько перемішуємо, аби інгредієнти поєдналися і цукор розчинився. Нагадую, що всі пропорції та інгредієнти залишила в описі під відео. Для вашої зручності пишу і в грамах, і в мірних ложках, де це можливо. Далі просіваємо 130 грамів пшеничного борошна, 70 грамів кукурудзяного крохмалю та рисове борошно, також 70 грамів. Можна замість рисового борошна додати какао. Не будуть такі хрумкі, але це легко виправити, підсушивши їх після смаження в духовці. Температура 100-120 градусів. 15-30 хвилин, це залежить від вашої духовки. Але на мій смак з рисовим борошном смачніше. І замішуємо тісто, дуже ретельно перемішуємо, щоб не з'явилися грудочки. Взагалі, проблем з цим ще жодного разу в мене не було. Все гарно замішується. Але якщо у вас є сумніви, можна змішати всі сухі продукти і просівати частинами та перемішувати. Так і краще регулювати густину тіста. Я додаю все, бо готую не вперше і грами співпадають. Також можна взяти на допомогу міксер, тільки не перемішуйте довго, щоб яйця не почали збиватися. Останньою квіточкою в нашому букеті буде олія 20 грамів, в мене соняшникова. Перемішуємо і маємо ось таке гарненьке тістечко. Не робіть його густішим, бо буде важко витискати на пательню. Тісто має бути однорідним. Орієнтуйтеся на пропорції, але і звертайте увагу на консистенцію. І якщо вийшло рідким, змішайте однакову кількість пшеничного та рисового борошна та крохмаль і домішуєте. Мені найзручніше працювати, коли воно ось такої густини. Намагайтеся довести до такої консистенції. Відпочинок тісто не вимагає, тому зразу йдемо смажити. І це зручно та економить час.
Для смаження тільки пательні і плити недостатньо, як зі звичайними млинцями. Треба ще кондитерський мішок. Зрізаємо кутик трішечки, щоб тісто витікало дуже тоненькою цівкою. Якщо немає кондитерського мішка, беріть пакет для заморожування або чистий потовщений файл, також зрізавши кутик. Це не зовсім зручно, але можливо, коли кращого варіанту немає. Мені зручно перелити тісто ось таку ємкість, тут можна зрізати і регулювати ту товщину, яка нам подобається та які млинці бажаємо отримати. Це диспенсер для соусів і сиропів. Вони продаються окремо від соусів і дуже часто допомагає при оформленні салатів чи акуратно полити соусом страви. Це недорого і зручно. Також нагадаю вам про просте і робоче рішення. Беремо, звичайно, будь-яку пляшечку від йогурту, води чи інше і робимо невеличкий отвір на кришечці та формуємо млинці без проблем. Пательню взяла для млинців, діаметр 24 см. Розігріваю на помірній температурі, не потрібно смажити швидко млинці, важливо їх саме підсушувати, щоб вони вийшли хрумкими. Для орієнтування у мене максимальна температура в цієї плити 650, я смажу на 400. Але це дуже приблизно, бо плити різні, потужність також дуже відрізняється. Спробуйте декілька посмажити, і ви зрозумієте, що вам більше подобається. На високій температурі будуть м'якими, вони не встигнуть підсушитися. На дуже низькій також не будуть хрумкими, або ж це буде займати дуже багато часу. І так, смажимо всі млинці. Акуратно закручуємо, щоб не обпекти пальчики. Крутимо тільки гарячі і на пательні, інакше нічого не вийде, вони зразу стають дуже ламкими. Я смажу 45-50 секунд кожний, вони тоді виходять світлі. Якщо смажити більше хвилини, будуть більш золотаві. На каналі є рецепт млинців, які завжди виходять смачними та ароматними. Не розриваються, смажити їх одне задоволення, а їсти ще більше задоволення. В описі залишу посилання, переглядайте, кому цікаво, і обов'язково приготуйте. Простий рецепт і приготування просте, але смачно, дуже смачно.
Малюнок робіть, як більше подобається. Тут ваша творчість хай створює красу. Можна зробити ось такими меншими, так зручніше їсти, бо вони дуже ламкі і сиплються. Все на ваш смак і як більше подобається. Швидко стають холодними та хрумкими, а якщо залишаються м'якими, тоді або з тістом щось не те, наприклад, недотримання пропорцій, або температура плити не та, і тісто не встигло висушитися на пательні. Якщо бути відвертою, вже і не пам'ятаю, де я цей рецепт знайшла. Тільки пригадую, що це був кулінарний сайт, і там писали, що це млинці, які продають на вулиці, іншими словами, вулична їжа. Якщо ви впізнали, пишіть, звідки це чудо і де таке продають, дуже цікаво. Правда, оригінальний рецепт трохи інший, і я допрацювала пропорції, нам так смачніше. І це дійсно ті млинці, які в моїй сім'ї просять готувати часто. І все готово, можна заварювати смачну каву або ж чай і ласувати. Чи відчувається рисове борошно та крохмаль? Ні. Якщо все зробити правильно і добре висушити, тоді ні. Якщо вони вийдуть м'які, тоді рисовий смак присутній і крохмаль відчувається. Оскільки млинці солодкі, смакують і самі. А якщо дуже солоденькі подобається, тоді ласуємо з медом. Можна додати в тісто корицю чи мускатний горіх, буде ще ароматніше. Або ж ароматизатори для випічки. Також смачно виходить з м'ятою сухою чи натерти трішки цедри апельсина або лимона. Порція немаленька, виходить 45-48 млинців. Оскільки ми з вами будемо витискати різну кількість тіста на пательню, тому у вас може бути і менше, і більше. І, звісно, що краще зробити меншу порцію, скуштувати, і якщо подобається, можна готувати більше. Думаю, що вам смакуватиме, як і нам. А особливо діточкам такий смаколик сподобається, тому варто приготувати і їх потішити. Готуйте і смакуйте. Всього вам найдобрішого. Дякую за перегляд. Дякую, що ви зі мною. До зустрічі в наступному відео.